За ознаками кримінального правопорушення.
Виявлено три полімерні пакети цілісні. Проводимо масштабну фотозйомку в подрібненому стані. Речовина білого кольору.
Поки кінчик повністю не покриється речовиною.
Єсть. Вступила в реакцію з досліджуваною речовиною та змінила колір на темно-зелений.
Вказує на наявність метадону.
Отже, три об'єкти ми поміщуємо до даного сейф-пакету.
10-кубовый шприц.
До 2, до 3, до 3.
3, 6.
Да, там.
Порошкоподібна речовина невідомого походження.
23, 69.
Ну там смотри.
Ко мне обратился знакомый, попросил помочь взять метадон. Встретился с закладчицей, отдал ей деньги, она мне передала метадон, ну, я ему отдал, вот, и мы пошли в сторону, ну, моего дома, ну, у колодца. С этого, ну, я оставил себе 100 гривен.
Это совсем.
Два згортки з речовиною рослинного походження упаковуються в пакет.
Будемо відкривати. Декілька секунд ми стряхуємо. Містить метадон. 28, 29, а також один, який було проведено, з якого було відібрано зразок. 12, 13, 14, 15, 57.
В моей сумке 30 пакетиков содержащие метадон. Дома немного каннабиса, амфетамина и таблетки метадона. Я находилась в последнее время в тяжелом финансовом положении, и я хотела поправить его. Реализации, ну, разложить людям и дать в руки.
Яка оплата була за кожен чек?
400 гривен.
Працівники відділу поліції № 3 Одеського районного управління поліції № 1 спільно із співробітниками управління карного розшуку Головного управління Національної поліції в Одеській області в ході здійснення діяльності, спрямованої на боротьбу з наркозлочинністю, викрили одразу двох жителів Суворовського району Одеси. За матеріалами оперативників, слідчі територіального відділу поліції розпочали провадження за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України і під процесуальним керівництвом Суворовської окружної прокуратури міста Одеси провели санкціонований обшук за місцем мешкання 46-річного чоловіка та 41-річної жінки, де поліцейські вилучили наркотичні речовини та приладдя для фасування наркотиків, а також гроші, отримані з незаконної діяльності. Обидва фігуранти у скоєному зізнались. Жінці слідчі повідомили про підозру у незаконному придбанні та зберіганні з метою збуту наркотичного засобу за частиною 1 статті 307 Кримінального кодексу України, а чоловіку у придбанні, зберіганні з метою збуту, а також незаконному збуті наркотичного засобу, вчиненому за попередньою змовою групи осіб за частиною 2 статті 307 того ж кодексу. Підозрюваних затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Наразі вирішується питання про обрання їм запобіжного заходу. Тривають слідчі дії.